Ви вже знаєте, що лексичні помилки є кожного року на НМТ та ЗНО. Давайте сьогодні розберемо три з них. Поїхали. Перед вами є три словосполучення: особисто сам, легальний закон, мій власний. Поставте відео на паузу та подумайте, вони правильні чи ні, і якщо ні, що тут саме потребує редагування. Це всі помилки тавтологічні. Особисто сам. Сам — це вже мається на увазі особисто, тому сам не додаємо, щоб не було тавтологічної помилки. Легальний закон. Закон — це вже щось легальне, так? Тому легальний не додаємо. Мій власний, власний — це вже і є мій, тому мій не додаємо, просто власний. Тому ми не використовуємо ці додаткові слова, тому що це вже буде тавтологія, це помилка лексична. Тому просто особисто, закон і власний. Не допускайте цього. А щоб якісно та цікаво готуватись до НМТ 2024, реєструйтесь на мій річний курс, посилання буде в описі, в мене в інстаграмі всі деталі. Зараз ви можете зареєструватись.